Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач на закон збереження імпульсу. Сьогодні ми з вами будемо повторювати, як розв'язується, за яким алгоритмом задачі на використання цього закону. Для початку давайте пригадаємо, що являє собою цей закон. Ми з вами вчили його раніше. Якщо вам потрібно пригадати теоретичний матеріал, будь ласка, шукайте в плейлисті матеріал до теоретичної частини. В замкненій системі тіл векторна сума імпульсів тіл до взаємодії повинна дорівнювати векторній сумі імпульсів тіл після взаємодії. Імпульс тіла, ми з вами знову-таки говорили про це, що це є векторна величина, яка виражається добутком маси тіла на швидкість його руху. Імпульс сили, відповідно, це величина, яка характеризує да, властивість тіла і визначається як добуток сили, так, на час, протягом якого діє ця сила. І, відповідно, закон збереження імпульсу, про який ми щойно сказали, трактується в залежності від того, про який тип взаємодії, пружної або непружної, іде мова в задачі. І в залежності від цього ми будемо застосовувати цей закон в залежності від умови. Якщо мова йде про пружну взаємодію, я нагадаю, це коли у вас до взаємодії було декілька об'єктів, наприклад, два, да, і після взаємодії у вас два об'єкта так і залишаються. В цьому випадку закон збереження імпульсу записується за ось такою формулою. Якщо ж мова йде про непружну взаємодію, це взаємодія, коли, наприклад, у вас кількість взаємодіючих тіл міняється. Тобто, наприклад, спочатку було одне тіло, потім воно розділяється на декілька частин, або навпаки, було два окремих тіла, але в результаті зчеплення або з'єднання далі вони рухаються як одне ціле. Тоді мова йде про непружну взаємодію і, відповідно, закон збереження імпульса записується трошечки по-інакшому. В тому чи іншому випадку треба аналізувати умову задачі і, виходячи із цього вже, да, трактувати і використовувати алгоритм розв'язування задач. Тож давайте почнемо розв'язання нашої задачі. Ось такої. Вагон масою тридцять тонн рухається зі швидкістю чотири метри в секунду і стикається з нерухомою платформою масою десять тонн. Визначити швидкість вагона і платформи після того, як спрацює автозчеплення. Для закону збереження, для задач закону збереження імпульсу необхідно чітко розуміти і аналізувати, що відбувається. Давайте розглянемо і для себе трошечки помалюємо. Значить, що у нас відбувається, да, до взаємодії?
Е, наступне, у нас є вагон, маса якого ем один, і вона дорівнює тридцять тонн, паралельно будемо записувати коротку умову. І цей вагончик рухається із швидкістю, знову таки, початкові умови ми будемо позначати через нуліки. Да? В нуль один, значить початкова швидкість нашого першого тіла за умовою задач чотири метри на секунду. І він стикається з нерухомою платформою, тобто у нас є ще одне тіло, маса якого ем два, і за умовою задачі сказано, що це десять тонн. І цей вагончик, да, платформа оця друга, вона нерухома. Значить, можна зазначити, що початкова швидкість цього другого тіла дорівнює нуль. Це ми зазначимо також в умові задачі. І, відповідно, що відбувається? Цей рухомий причеплюється до нерухомого, і далі вони починають рухатися вже, да, в одному напрямку як єдине ціле. В цьому випадку, ось як єдине ціле, значить їх маса загальна, і вони рухаються із загальною швидкістю В. І оцю якраз загальну швидкість В нас просять визначити. Отже, аналізували і визначили, що до взаємодії у мене два окремих об'єкта, а після взаємодії вони рухаються як єдине ціле. Значить, змінилася кількість об'єктів, значить, мова буде йти про, відповідно, непружну взаємодію. Да? Дивіться, було два окремих тіла, далі рухаються як єдине ціле. Значить, закон збереження імпульсу ми зараз з вами будемо визначати, виходячи із того, що у нас непружна взаємодія. Записавши коротку умову, давайте одразу перевіримо, чи всі одиниці розмірності у нас в міжнародній системі СІ. Ми бачимо, що маса тіла в тоннах, а нам потрібні кілограми, тому, відповідно, переводимо. Це тридцять тисяч кілограмів, десять тонн – це, відповідно, десять тисяч кілограмів. Можна скористатися ще префіксами, але ми поки що залишимо так. І тепер записуємо за алгоритмом закон збереження імпульсу у векторній формі. Для цього до взаємодії загальний імпульс, а у нас два тіла, значить ем один на ве нуль один в векторній формі, плюс ем два ве нуль два у векторній формі. І, відповідно, після взаємодії це у нас буде одне ціле тіло, маса якого складається з маси обидвох тіл і його швидкість руху В. Оце ми записали закон збереження імпульсу для непружної взаємодії у векторній формі. Тепер нам треба вектори позбутися, для цього нам треба обрати систему, да, напрямку руху тіла, координатну вісь іксів, і будемо проєктувати швидкості на цю обраний напрямок руху, і, враховуючи це, вже будемо прибирати знак вектора. Розглядаємо ве нуль один. За напрямком Швидкість першого тіла до взаємодії співпадає з напрямком обраної системи координат, тому ми просто прибираємо цей знак вектора, і у нас імпульс тіла, величина додатня, тому буде просто ем один ве нуль один. Для другого тіла швидкість дорівнює нулю, значить цей у нас доданок дорівнює нулю, плюс нуль. Так, далі ем один плюс ем два залишається, і ці два тіла разом рухаються знову-таки ось в цьому напрямку. Напрямок співпадає з обраним напрямком осі іксів, значить ми просто прибираємо знак вектора. І ось таким чином ми з вами отримали рівняння, з якого нам необхідно знайти v. Давайте виразимо, наше v буде дорівнювати ем один ве нуль один поділити на ем один плюс ем два. Відповідно, тепер всі дані у нас умови задачі є, ми можемо підставити і знайти. ем один – це у нас тридцять тисяч кілограмів, помножити на ве нуль один на чотири і поділити на тридцять тисяч плюс десять тисяч. Відповідно, тут три на чотири – дванадцять, раз, два, три, чотири нуліки. Так, тут, відповідно, у нас буде сорок, раз, два, три. І тепер чотири нуля тут, чотири нуля тут ми скоротили, дванадцять поділити на чотири, залишається три. три метри на секунду – це буде загальна швидкість, з якою буде рухатися і наше тіло, і наша платформа в певному напрямку. Так, ось таким чином ми з вами розв'язали задачу, використовуючи алгоритм розв'язання задач на закон збереження імпульсу. І ще раз, по кроках. Перше, ми аналізуємо ситуацію, як поводять себе тіла до взаємодії і після взаємодії. На підставі цього ми робимо висновок, чи у нас пружна, чи непружна взаємодія, в залежності від цього буде по-різному записуватися закон збереження імпульсу. Визначили, далі записали закон збереження імпульсу в залежності від типу взаємодії у векторній формі. Далі знімаємо вектори, аналізуючи обраний напрямок координатної осі і напрямки швидкостей, чи беремо знак плюс, чи беремо знак мінус, отримуємо рівняння і виражаємо невідоме, яке нам необхідно знайти. Наступна задача у нас буде з вами ось такого вигляду. За графіком зміни проекції швидкості тіла з часом, давайте подивимось, ось у нас цей графік, да, ось у нас з вами відповідно швидкість, так, ось у нас час, залежність зміни швидкості від часу. У нас є чотири діляночки, давайте ще раз я їх виділю. Ось перша діляночка, ось друга, ось третя і ось четверта. Відповідно, ці чотири діляночки І нас запитують наступне по графіку. Перше, укажіть ділянку, на якій імпульс тіла змінювався найшвидше. По-перше, давайте почнемо із того, пригадаємо, що таке імпульс тіла. Імпульс тіла – це є добуток маси тіла на його швидкість. Значить, зміна імпульсу дельта П буде залежати від зміни швидкості. Тобто, якщо тіло у нас одне і те саме, да, то від того, наскільки буде швидко, да, або наскільки більшим буде розбіжність між початковою і кінцевою швидкостями, так, ну давайте так, ві два мінус ві один, да, буде залежати, наскільки у нас зміниться імпульс. Давайте подивимось уважно. Для кожної із ділянок один, два, три і чотири ми можемо визначити початкове значення швидкості на даний момент на початку ділянки і е, значення швидкості в кінці ділянки. І от подивитися, наскільки змінилася, да, ця швидкість. Е, чим більше буде ця зміна, тим більшим буде імпульс. Давайте почнемо із першої ділянки. Тут у нас, відповідно, якщо початкова швидкість ось нуль, і в кінці ділянки швидкість тако нуль, то тут взагалі швидкість не міняється, імпульс тіла дорівнює нулю. Да? Тому тут нам нема що дивитися. Друга ділянка, початкове значення це буде нуль, кінцеве значення це десять. Значить, швидкість помінялася на десять. Я напишу так, два на десять, да, метрів на секунду. Далі, якщо тепер візьмемо третю ділянку, початок це було значення десять, кінець ділянки це значення двадцять. Наскільки помінялась швидкість? двадцять мінус десять, знову таки на десять метрів на секунду помінялася швидкість на третій ділянці. І четверта ділянка була швидкість двадцять, а в кінці стала нуль. Значить, знову таки, яка різниця швидкостей двадцять мінус нуль на четвертій змінилася на двадцять метрів на секунду. Значить, найбільше, да, значення буде у нас на четвертій ділянці мінятися швидкість, значить і імпульс, да, або зміна імпульса буде відповідати ділянці номер чотири, буде найбільшою. Так, і тепер друга частина цієї задачі – визначити зміну імпульсу на ділянці три, якщо маса тіла дорівнює сто грамів. Ми з вами сказали, зміна імпульсу, да, це буде М, ві два мінус ві один, і, відповідно, знову таки, давайте подивимося, нас цікавить ділянка номер три, це зростаюча крива, да, значить, відповідно, швидкість часом зростає, значить, імпульс або зміна імпульса буде величиною додатньою, значить, нам треба від більшого значення відняти менше.
На початку третьої ділянки, ми вже сказали, швидкість десять, в кінці швидкість двадцять, значить дельта В складає у нас десять одиниць, значить і дельта П буде дорівнювати маса сто грамів, переводимо в кілограми, буде нуль цілих одна десята кілограма, і дельта В десять, відповідно, метрів на секунду. Значить, ми отримуємо імпульс, який дорівнює один кілограм на метр поділити на секунду. Ось таким чином, за графіком ми можемо також визначати з вами необхідні нам величини. І ще одна задача. Так, вона знову-таки стосується закону збереження імпульсу, але на відміну від попередньої задачі, де ми шукали швидкість, тут ми будемо шукати масу. Отже, залізничний вагон, маса якого двадцять тонн, що котиться зі швидкістю один метр на секунду, наздоганяє інший вагон, який рухається зі швидкістю нуль цілих дві десятих метра на секунду. Після зчеплення обидва вагони рухаються зі швидкістю нуль цілих чотири десятих метри на секунду. Визначте масу іншого вагона. Знову таки застосовуємо алгоритм розв'язання задач на закон збереження імпульсу. Перше, малюємо і аналізуємо, як поводять себе тіла до взаємодії і після. І так, що у нас відбувається до взаємодії? Є один вагончик, маса якого ем один, і одразу записуємо коротку умову двадцять тонн, так, котиться зі швидкістю, значить початкова швидкість першого вагончика у нас один метр на секунду. Далі він нас доганяє другий вагончик, от он наш другий вагончик, так, масу якого нам треба знайти, і який, відповідно, рухався зі швидкістю початковою нуль цілих дві десятих. Значить, початкова швидкість другого вагончика нуль цілих дві десятих метра на секунду. Це у нас до того, як вони, він нас догнав, вони зчепилися, і після взаємодії вони рухаються як одне ціле, так, із швидкістю в. Так, значить, відповідно, ця швидкість В зазначена нуль цілих чотири десятих метри на секунду. І нас просять визначити, якою ж є маса другого цього вагона. Зазначили коротку умову, проаналізували, що відбувається з тілами до і після взаємодії. І тепер найголовніше запитуємо себе, який же вид взаємодії, пружний чи непружний. До взаємодії було два тіла, після взаємодії рухається як одне. Значить, кількість тіл помінялася, значить, це непружна взаємодія. Значить, відповідно, треба застосувати закон збереження імпульсу, його вигляд для непружної взаємодії. Для цього, знову-таки, пригадуємо імпульс тіл до взаємодії, значить, ем один ве нуль ве один у векторній формі, М два В нуль В два у векторній формі повинен дорівнювати імпульсу тіл після взаємодії, а після взаємодії кількість тіл у нас міняється і вони рухаються як одне ціле. Маса буде М один плюс М два із швидкістю В. Ось ми записали закон збереження імпульсу у векторній формі. І тепер необхідно зняти вектори, тобто перейти до скалярного значення цього закону. Для цього треба обрати знову-таки, да, вісь іксів, направляємо її сюди, і, відповідно, тепер, знімаючи знак вектора, аналізуємо, куди спрямовані наші швидкості, що ми беремо, знак плюс чи знак мінус для імпульсу тіла. Швидкість першого тіла співпадає з напрямком х, тому це буде знак плюс, просто його прибираємо. Друге тіло співпадає його швидкість, стрілочка, да? Значить, знову-таки це буде знак плюс, прибираємо вектор, і, відповідно, загальна швидкість В після взаємодії так само співпадає з напрямком, значить, в даному випадку ми просто прибираємо знак вектора, але ми пояснили, чому ми це зробили. Ось наша формула. Тепер з цієї формули нам необхідно знайти з вами масу другого вагончика. Я пропоную одразу підставити числові значення для тих, хто, знову-таки, хоче спробувати свої сили. Ви можете спочатку визначити загальну формулу, да, для знаходження М два в загальному вигляді, а потім підставляти. Ми трошечки спростимо розв'язання цієї задачі, але перед тим, як підставляти значення, давайте ще раз подивимося, чи всі у нас задані параметри в міжнародній системі СІ фізичних величин. У нас маса в тоннах, а нам потрібна маса в кілограмах. Так, тому обов'язково не забуваємо переводити. Все, тут швидкість в метрах на секунду, все нормально. Ну, а тепер підставляємо М один, це у нас двадцять тисяч, помножити на В нуль В один на один, плюс М два нам треба знайти, В нуль В два нуль цілих дві десятих дорівнює М один, це у нас двадцять тисяч, плюс М два, яку треба знайти, і на швидкість на нуль цілих чотири десятих. Ну і тепер розв'язуємо рівняння. Тут, відповідно, ми отримаємо двадцять тисяч плюс нуль цілих дві десятих М два. Тут, якщо я розкрию, у мене буде двадцять тисяч помножити на нуль цілих чотири десятих, це буде вісім тисяч, плюс нуль цілих чотири десятих на М два. Тепер з М два я зберу в один бік, числа в інший бік, і у мене отримається нуль цілих дві десятих помножити на М два дорівнює дванадцять Тисяч. І тепер звідси значення М два, це буде дванадцять тисяч поділити на нуль цілих дві десятих, ми отримаємо шістдесят тисяч. Отже, шістдесят тисяч кілограмів – це буде маса нашого другого вагончика, який наздоганяє перший. Ось таким чином, знову таки, діючи відповідно до алгоритму розв'язування задач на закон збереження імпульсу, ми з вами розв'язали іще одну задачу. Ну і на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.